Суть мейозу за 1 хвилину. Поїхали! Ми знаємо, що кожна клітина нашого організму має 46 хромосом. Клітина шкіри, клітина шлунку, клітина печінки і так далі. Але статеві клітини, такі як яйцеклітина та сперматозоїд, мають по 23 хромосоми. Чому ж так? Уявімо, що вони мають 46 хромосом. Під час запліднення, коли зливається яйцеклітина і сперматозоїд, утвориться організм, що має 92 хромосоми. О лихо, у нас утворився організм-мутант. Щоб такого не відбувалося, існує мейоз, який поділяють на два періоди – мейоз 1 та мейоз 2. Під час мейозу 1 хромосоми розташовуються в центрі клітини. Там розташовуються 23 пари, і кожна хромосома із пари буде рухатися на протилежний полюс. Внаслідок чого з однієї клітини утворюються дві клітини, що мають по 23 хромосоми з двома хроматидами. Під час мейозу 2 відбувається поділ хромосоми на дві хроматиди, і кожна хроматида рухається до протилежного полюсу, внаслідок чого утворюються дві клітини, що мають по 23 хромосоми із однією хроматидою. Тому вони вже можуть бути статевими клітинами, тому що мають гаплоїдний набір хромосом, 23 хромосоми.